Били росіяни уночі і по Херсону. Із артилерії атакували житлові квартали центрального району. Один зі снарядів влетів у квартиру на 9-му поверсі. На щастя, господарки вдома не було. Потрощені фасади сусідніх висоток. Там постраждали дві літні жінки. У них черепно-мозкові травми, контузії і поранення ніг. Мешканці кажуть, пролунало щонайменше три вибухи.
Ми почули спочатку один, а потім ще один, а потім був такий ніби невеликий, але третій десь був. І все.
Тобто це пряме попадання, правильно?
А це пряме попадання.
Господарки не було, да, на щастя?
Її немає. Я їй позвонила, вона в Одесі у онука, і там в неї хвора сестра, і вона просто залишилася жива, як кажуть.
Страшні вибухи, вікно відкрите, ой, двері настіж, аж шкафчики, з мебели шкафчики нижние подкрывалися. Стекло сзади треснуло, балкон весь разбитый. Ой, Господи.
Дуже гучно, дуже страшно було.
Дуже страшно було, тряслася вся. В коридорчике сиділа.